Молитва до святого Тадея на всяку потребу. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле й мученику, славний чудотворче, що помагаєш своїм почитателям, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене, благаю. Прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожний день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповнюється болем, бо в усьому находжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердитися над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене. Випроси у Бога те, про що прошу. А я до кінця життя з вдячністю буду почитати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отриману через тебе ласку та поширюватиму по світу пошану твого імені. Амінь.